У нас четвертий день дощ. То менший, то більший, але він постійний. Четвертий день дощ. Всім привіт, всім доброго-доброго дня. У мене вже день, у мене вже 12:01. Деньку в школу відправила, відпрацювала одну клієнтку, у мене була на 10 ранку клієнтка, і ще одна у мене аж на 6 вечора. І якби зараз у мене вільний час, тому я зібрала ось посилку. Посилку, це те, що тут светрики і туфельки, ті, що я казала. Зараз піду відправлю на пошту, потім зайду на нову пошту. Мені треба забрати, я там посилочку матеріали замовляла. Потім прийду додому, треба щось їсти приготувати. Таке, знаєте, схотілось мені, наче капусти тушкованої просто з м'язком. То, в общем, прийду оце <laughs> капусточку поставлю, стушу. Ну, такі звичайні, звичайні домашні справи. Не знаю, щось там так сіро на вулиці, я вам показувала так, у нас четвертий день дощ. Він, я ж кажу, то трошки наче перестає, то знову починається, але він йде, ну, якби постійно. Ну, з одної сторони, це добре, тому що не було в цьому році ні снігу не було, ні дощів не було, і земля висушена, тому, звісно, дощик потрібен. Але ж з другого боку, тільки зацвіли абрикоси, це завжди в нас. Тільки зацвітають абрикоси, в нас якісь негаразди з погодою. <clears throat> Це ж що значить дощі, абрикоси цвітуть, бджоли не літають, не опиляють, абрикос не буде. То заморозки завжди, як цвітуть абрикоси, то ще щось, ну, коротше, щось таке. От. <clears throat> Так що це такі справи і такі плани на сьогодні. Збираюся та йдемо. Заразом, мабуть, що водички купить. Заразом зайти в магазин, мені треба купити моркви, в мене морква скінчилась. Ну, в общем, це таке. В общем, звичайні домашні справи, як у всіх. Як у всіх. Тому йдемо відправляти посилку, забирати посилку. Ну, коротше, let's go.
Боже, вийшла на вулицю, а тут же ж такий аромат цих абрикос. А вже починається дощик. Тільки що не було. Я дивилась, не було дождя. І думаю, ну поки немає, збігаю. Ну, такий маленький, звісно, еле крапає. Ну, така оце погодка. Не очень, не льотна. Ой, але ж аромат абрикос, всі ось позацвітали вже всі абрикоси. Білі, гарні стоять такі. Пахне дуже. Клас. У мене пошта тут рядышком, зараз відправлю посилочку, потім піду на нову. Яка краса, яка краса, яке все біле. Прям як невести ці зараз абрикоси. Так, все, посилочку відправила, водичку купила, залишила. <clears throat> Йду зараз на нову пошту, отримаю посилку. На вулиці не холодно. Я дивилась, 11 градусів. Вітру немає. Ну, таке щось прокрапує трошечки. А так взагалі добре на вулиці. Кущик стає вже зелений. Все просинається. Просинається, просинається природа. Так. Посилочку отримала. Малесенька така, вона тільки коштує дорого. І так думаю, мені ж там треба цибуля та морква. Зараз зайду в цей наш новий магазин. Не буду аж туди йти вже. Тут куплю, що треба. І все. Він такий до мене самий найближній. Шашлики вже продаються, народ вже їсть. Хмари такі, все затягнуте небо. Ну, така погода. Зараз, мабуть, по всій Україні таке. Підійшла вже до під'їзду. Боже, а він сидить і так же ж вицвірінькує. Погано видно, ну, на криші. І взагалі пташки співають. Такий концерт зараз.
Так, ну треба йти додому. Ой, вже вдома. Вже навіть веселіше, ви знаєте, дивитися отак з вікна, вже цвіт кругом, вже якось так приємніше оку. Фух, і доперла. Бутель з водою, пакет <laughs> з їдою, п'ятий поверх. Фух, наче такого нічого не треба було, да? Взяла, в общем, собі, це собі взяла. Аж 4 штучки зефір в шоколаді. Так схотілося. Думаю, боже, я вже забула, коли я таке їла. Зараз поставлю чай і поп'ю чайочок. Так, це деньки взяла, бо він вже, дивлюся, <clears throat> все повиїдав. Що взяла ще? Моркви. Моркви, яблучок теж, як завжди. Яблука взагалі по такій ціні вже. Оце Golden то був по 39,90. А то вже всі яблука за 50 гривень. 51 гривна з копійками. Так, потім взяла цибульки трошки, взяла зовсім тут 5 штучок, тому що Альона там показує, в них цибуля росте вже, і вони не встигають її всю з'їсти. Вона каже: мама, тобі цибуля треба, то я тобі привезу. Ну, говорю, привозь, я купую. Так, це взяла для неї оце такі овочі заморожені для яєшні. Зателефонувала, кажу, є, брать, брай. <laughs> То взяла ото для Альони. Так, собі що ще взяла? Молочко, бо дома немає. Потім взяла 2 штучки сир плавлений. От. І взяла тут трошки, буквально 600 майже грам фаршу на капусту тушковану. Щось хотілося, в мене просто капустина лежить. І думаю, треба зробити капусточки тушкованої. Так я люблю ото вечерять таке, знаєте, корисним. Оце і все. Фух, всі покупки. А, ще ж посилочка моя. Ну, там матеріали, там нічого такого нема. Манесенька коробочка, тут всього 3 банулечки. 3 банулечки тільки коштують вони. Це посилочка 1000 гривень коштує. 996 гривень оце віддала я. Так. Ой. Ой-ой. Бумага випадає. Так, ну ось одна банулечка. Причому банулечки по 30 грам, малесенькі.
Друга банулечка. От. І третя банулечка, а то одна бумага. Все, нічого не протекло, слава Богу. Це я замовила дві бази. Одна така в мене вже закінчується, дуже класна для френча. Це просто прозора база. І фініш, топ покриття. Все. Ото 1000 гривень. Ой. Більш нічого немає. Ну, я просто підзаказала, знаєте, в мене якби вистачить для роботи, але ж я потім уїду і приїду, і знаєте, у мене там на дні, то, коротше, думаю, замовлю, хай буде краще вдома стоїть, чим потім думати, мені вистачить чи не вистачить. І думати за замовляння. Так, все, розкладаю всі речі, ставлю собі чай, поп'ю зараз чай із штучкою смачною. Ну і будемо далі тоді вже щось робити. Ну що ж, чай попила. Можна приступати до капусти тушкованої. А зараз я тут швиденько, я вже ось все почистила. Все почистила, зроблю зараз в мультиварочки. Щось раз, два, три і все. Поставлю, хай тушкується. Бо в мене там ще прасування лежить стопочка. Так що ще треба піти все ще попрасувати. І якраз до того, як працювати, все должна встигнути. Так, наче у нас перестав трошки дощик. Не знаю, чи надовго, але поки що немає. Поки що немає. Так, ну що, приступати, приступати. Так, ставлю мультиварку на розігрівання. Хай гріється. І поїхали.
Все. Поставила. Бачили, скільки, да, <laughs> вийшло? Ну я, коротше, цілу капустину сюди скришила. І, ну, вона, знаєте, це ж капуста. Вона он уже все немає. То наче було, боже, я така думаю, боже, скільки це я її буду їсти. А зараз вона ось ще протушкується і взагалі тут залишиться половину менше. Так, все. З капустою розібралися. Хай вже зараз вся вона, ой, почне тушкуватися. І я вже тоді, вже пізніше трошки вже попробую її на смак, додам, що там треба, тому що я ще не солила нічого. Але у мене кетчуп, я домашній кетчуп туди додала, а він же ж там з усім. Так, ставлю на тушкування і хай тушкується. Поставила вже дошку, буду прати. А я завжди ото собі включаю якесь кіно, я дивлюся. А тут включила, а тут якраз на Віасат кіно іде «Наречена втікачка». Я вже його, звісно, бачила, не знаю скільки раз, 15, <laughs> ну ще раз ставлю. Такий дуже приємний фільм і, ну, якби люблю дивитися. О, Річард Гір, він завжди красунчик. Та й Джулія Робертс, такі актори, що їх можна дивитися хоч і мільярд раз.
Все попрасувала. Капусту мою вже відключила, вже готова, смачна вийшла, покуштувала. І ви знаєте, я оце <laughs> якби думала на тему цих коментарів, да, оце, і, ну, на тему хейтерів. Це ж така проблема от не тільки, да, у мене на каналі. Чим більше канал стає, тим більше хейтерів. І дивлюся, і в інших блогерів така сама історія. І ви знаєте, я, мабуть, зрозуміла їх десь там, да, чисто психологічно, чи я не знаю. Я зрозуміла психологію хейтерів, мабуть, я так думаю. Мені здається, що це люди, які просто проєцирують моє життя на себе. Так? І, ну, це стосується любого блогера. І вони хочуть, щоб я жила, допустим, так, як хочуть вони. А виходить же, це ж моє життя, розумієте? І тому вони невдоволені, що чого це, як це так, ти от так повинна робити, а ти робиш зовсім по-іншому. Да? І мене так вразило це повідомлення під відео, де я розповідала про ці туфлі, да, що віддам туфлі, все. І мені написали, що, оказується, я черства людина. Як я взагалі посміла їздити кудись, розумієте? І що це таке? Ви вже в віці, як мені написали, а ви там їздите, подорожуєте і гуляєте, а треба зав'язати хустинку, сісти в хаті і сидіти, і з хати не виходить, уявляєте? Наскільки оцей, мабуть, оці постулати, які нам чи тому поколінню багато-багато років нав'язували, оцей Радянський Союз нав'язував, да? Що якщо тобі 50 років, то ти вже все, вдінь хустинку і сиди вдома. І от люди, вони не прогресують відносно часу. Так? От, час же ж розвивається, а люди ні. І от виходить отака біда, що я черства людина, як під відео, де я віддаю безкоштовно, да, по великому рахунку я могла виставити на OLX ці туфлі і продати. І ще й заробити якісь 500 гривень. А я їх просто віддала людині, от відправила сьогодні, хай носить з задоволенням. От. І мені кажуть, що я черства. Ну, от мені здається, що це от, оця проблема, що людина проєцирує своє життя на мене. У кожного своє в нас життя, правильно ж? Кожний живе своїм життям. І не можуть люди жити так, як хочеться там комусь. Да? От комусь хочеться, щоб отак було, от хай буде у вас це так. А я буду жити так, як я живу, це моє життя. От. І Якби ви мені там пишете: "Таня, не розстраюйся", я не розстраюсь. Знаєте, я така людина, яка намагається ну, зрозуміти психологію вчинків якихось, психологію роздумів. Ну, от завжди так. Навіть коли я розлучилася там з чоловіком, да, я цю ситуацію якби все оце продумувала, чому це так. Можливо, щось в мені було не так, може, щось я не так зробила. Я слухала психологів, розбиралася в цій ситуації. Знаєте, от, ну от я така, от я така. От, і тому я ж кажу, я вже давно <laughs> на хейтерів перестала обіжатися. І оця фраза, оця, от ви типа, показуєте життя своє, значить, все, ви повинні терпіти. Скажіть, будь ласка, а що від того, що я показую своє життя, що я, ну, я міняюсь, люди міняються, чи що? Я ж така сама звичайна людина, як і всі, яка просто знайшла в собі якусь хоробрість, да, показати своє життя. От, і все. І більше, ну, якби більш нічого. А люди мені пишуть: "От терпи", да? А чому я повинна терпіти якусь неповагу до себе? Хіба це нормально? Ви ж не підходите на вулиці до людини і ну, не виказуєте їй неповагу. Ні ж, правильно. Ви ж ведете себе якось чемно, а тут ви заховалися за ширмочкою, тому що я вас не бачу, і ви із-за цього ведете себе нечемно. Так не можна. Я ж вам не хамлю, правильно? І я веду з вами ну, нормально себе. То чому глядачі думають, що вони вправі мене якби і оскорблять, прям оскорблення бувають? От, я вважаю, що це неправильно. От, я вважаю, що це неправильно. Або ще ж люди намагаються, знаєте, от вони дивляться, да, якогось блогера, я не говорю зараз за себе, за будь-кого. І вони починають проживати це життя з блогером. Розумієте? Тому що я така сама. Я така сама, ну як, в тому плані, що, от, наприклад, я дивлюся Катю Ваню, я вже не знаю, скільки років, років 5 я їх дивлюся. І от мені теж якби цікаво, у них там невеличкі ролики такі, я заходжу і кожен день ранком я продивляюся їхній ролик, там, а що в них було вчора, там, да, бо вони виставляють ранком за вчора.
От. Тому і люди так. Вони проживають з блогером своє життя і, не знаю, мабуть, вважають, що вони вправі щось вказувати. Ні, не вправі. Не вправі. От ви візьміть оцих, я звертаю зараз до хейтерів, до оцих, які пишуть всякі гадості. Ви візьміть і просто подумайте, от якби я був на цьому місці, мені було б приємно таке чути чи неприємно? Я ж кажу, мені коли написали, що чому я не віддаю речі там в церкву чи ще щось. А яка різниця, кому я віддаю? Чи я віддаю в церкву, чи я віддаю людям, яким це потрібно. Так? Я штанів скільки пороздавала? Наверно, посилок 10 відправила штанців і все, що то в мене було. Якби. Тому <laughs> я вважаю, що назвати мене там жлобіхою чи жадіною, ну це ще мене так ніхто не називав, тому що ті, хто мене знають, вони завжди кажуть, що я дуже чересчур добра людина, за що я завжди і страдаю. Ну, тому хейтери, думайте теж над своєю поведінкою. Ви задумуйтесь теж, от ви б хотіли, щоб до вас так зверталися, от як ви до мене? От, щоб вам таке казали, ви б хотіли чи ні? Знаєте, є ж така пословиця по питанню і відповідь. Да? Як ти до людини звертаєшся, така тобі і буде відповідь. От, так і я ж теж звичайна людина. І якщо мені хамлять, я буду теж відповідати хамством. Ні, навіть я не буду відповідати хамством, я вище цього. Ви розумієте? Я вище цього і, мабуть, раніше, мабуть, би теж би, да, нахомила і б сказала, так, люди добрі, вслід за російським кораблем. А зараз я вважаю, я навіть не хочу на таке, ну, якби розпилятися. Мене вже просто ці отакі хейтери, коментарі отакі, вони мене просто смішать <laughs> і все. Я так, коли читаю отаке, мене улыбка від цього, понімаєте? Тому що так дивишся і думаєш, господі, люди, люди. Чому я повинна жити, як хочете ви? Изначально мій канал був, це про моє життя. Як я живу, так те я і знімаю. Правильно, неправильно, роблю я якісь помилки чи не роблю. Це мої помилки і моє життя.
От, зрозумійте це, хейтери. Я дуже вдячна, от коли мені там пишуть якісь от коментарі, ну, по ділу, то це ж дуже супер. Я навіть відповідаю: дякую, я спробую, там, дякую, поймете? Ну, коли оце таке, чому ви не віддасте речі у церкву? Які? Ну що, всі хороші речі, такі, що не стидно віддати, я віддаю ось глядачам, я показую і віддаю. А те, що таке, знаєте, що вже тільки на мусорку винести. А ще, до речі, в мене колись був теж такий, колись був такий у мене досвід, що я хотіла колись віднести в церкву. Склала два пакунки одежі, знаєте, все дома перепрала, щоб воно ж було чистеньке, гарненьке. І причому речі всі були такі непогані, хороші речі. І коли я принесла в церкву, а вони такі носом крутять: "Нам таке не надо, нам би отаке або сяке". Розумієте? І понесла я ті два пакунка назад. Так що тепер я в церкву не ношу. Я не ношу в церкву. Я лучше на мусорку винесу. Так що оце такі справи. О, так що це я думала, думала стільки днів, і оце мені здається, <laughs> чисто психологічно я, мабуть, ну, якось виправдовую цих хейтерів. Мабуть, так. О, все, кіно якраз закінчилося, хеппі-енд, все добре. <laughs> От, і вже ось 4 години. У мене ще сьогодні клієнтка на 6 годин вечора. Тому буду я з вами сьогодні прощатися. Невеличке таке відео у мене сьогодні було. Ну, я не знаю, яке там, чи величке, чи невеличке, але прощатися буду з вами, бо якраз змонтую відео і буду працювати. Так що вам всього самого найкращого, всім всього самого доброго. Будьте добріші, люди добрі. От у мене ж багато дуже чудових глядачів, яких я знаю особисто, багато з ким знайомилася в Східниці, багато чудових людей. А от хейтери, знаєте, такі, не хочеться з такими навіть і знайомитися. Так що все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.